Всім хаюшечки. Е, я прийшла зі школи і, ну, як завжди, домашнє завдання. У нас сьогодні дощ, похмуро. Ну, коротше, все погано. Е, погода просто, ну, така от. І у мене є домашнє завдання на технологію. Це ми зараз робимо, як воно там називається, лялька-дзвіночок. Це типу як щось лялька-мотанка, тільки лялька-дзвіночок. Ну і зараз я хочу разом з вами поділитися, як я нею роблю, і, ну, щоб отак от було цікавенько. Для цього мені потрібно. О боже, щас. Не знаю, ну. Все помінялось. Ну, найголовніше, мені здається, деталь — це дзвіночки. Щас, one moment. Та-да-дам. Дзвіночок один треба, але у мене їх два. Того, що це лялька-дзвіночок, того і треба. Далі вата, синтепон, ну, у мене вата це звичайно. І у мене є детальки, які мені будуть потрібні. Так, мені детальки це ось, це в мене тканина звичайна. Сюди мені не треба. Давайте її зараз назад покладу. Так. Ось шматочок. А, господи боже, це тоже нет. А. Полина любит я души драки. Я вытащу Полину из тюряги в сотый раз. Полина покусилась на убийство. Полине найду лучшего юриста. Вот, у мене буде така в відтінках фіолетового, синього, блакитного, рожевого, біленького. Я думаю, видно по кольорам. Тому що приступаємо. На перший етап нам потрібно великий, найбільший, найбільше коло, е, вату і дзвіночок. А, ну ще й нитки. One moment. Де в мене тут всі ниточки? Господи боже. Ну, перед цим ми маємо пам'ятати правила безпеки. Е, так що не беремо в зуби голку, як буває, роблю я. Пропустимо. Так, до дзвоника ми прив'язуємо нитку. Прив'язуємо до синти... Да, до синтепону. Синтепон поміщаємо в центр великого кола. У нас має бути голова. Ну, давайте вона у нас буде така, почекайте, я хочу зараз подивитися, як це буде виглядати. Можна чуть-чуть побільше взяти. Так. Не буду жаліти.
Ні, давайте ще більше. Коротше, буде така голова, думаю, нормально. Ну, для зручності ми маємо так зробити. Оп, трошки зімняти, щоб було видно центр, оцю штучку. І коли ми отак зробимо, у нас буде видно і навіть не треба буде креслити. Да. Беремо кружочок. Спочатку давайте прив'яжемо. Це ми відкладуємо. Ми беремо це, ми беремо нитку, ножиці. А, Поліна любить краб. Поліна любить. Далі ми... Ну ладно, пропустимо. Момент. Протягуємо. Це мастер-класс. Ну что, похимичим? Ты просто-просто пушка, малышка, пятилушка. Игрушка. Ты... А зачем я это делаю? Не треба прив'язувати. Ми просто беремо до дзвоника. У мене він, короче, такий. Спіралькою, то есть нормальний. Хорошо триматися тут буде. І отак от ми візьмемо і з цієї сторони, щоб утворилось, ну, типа кружочок должен утворитися. У мене це буде типа кружочком. У мене буде це кружочком. А! Аліна любить крабежі драки. Тепер ми беремо оце, що у нас є. Не знаю, скільки я раз вже тут прив'язала щось, ну нормально. Беремо, просовуємо і зав'язуємо психочку. Давайте ще зав'язуємо для профілактики. Все. Тепер лишнє ми отрізаємо. Ниточка у нас біленька, того можна трошки залишити. Ну, це не обязательно. У мене получилась така нібито хмаринка з колокольчиком. Дзвонить, все хорошо. Дальше ми обв'язуємо. То есть ми кладемо по центру, як я казала. І поїхали. Коротше, ворожила, ворожила я. Зробила нарешті отаку рівненьку красиву хмаринку, а не то, що в мене тоді було. Тепер я ще раз як показую. Згинаю отак от красивенько. У нас тепер утворюється тут така штучка. Тепер ми її прижимаємо, розкладаємо і обмотуємо. Зараз покажу. Ось така у мене вийшла перший слой, можна так сказати.
Тут все дзвонить, це вже плюс. Далі ми вдіваємо ой, другий слой із такої тканинки. Погнали в наступне коло і ось. Камера просто не передає такі кольори, але це просто дуже ніжні, ну і відрізняється відтінками. Ось так. І третій, найяр... найяскравіший, це ось такий. Ось яка у мене лялечка вийшла. Ну, це ще не все. Того чекайте продовження з ручками і хустинкою. Підписуйтесь.